Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми спілкуємося по ситуації на фронті з Андрієм Тетеруком, офіцером руху опору "Вільна Україна". Пане Андрію, я вас вітаю.
Бажаю найміцнішого здоров'я всій українській нації і вам особисто.
Дякую вам, слава Україні і дякую вам, що ви доєдналися до нашої розмови.
Героям слава.
Хочу з вами почати нашу розмову з того, чим нині ви займаєтеся, тому що більшість глядачів знає вас як народного депутата восьмого скликання. Далі є згадки про те, що ви служите в Збройних силах України. Перед тим, як почати записувати відео, ми з вами домовилися, що ви не розкриваєте певних деталей, але розкажіть, будь ласка, коротко, так, ваш шлях за цей рік повномасштабного вторгнення.
Ну, давайте не забувати, що я в 2014 році ще був командиром добровольчого батальйону «Миротворець», і саме тоді ми тільки вчились давати відсіч Російській Федерації. Після цього дійсно я 5 років працював в парламенті в комітеті з питань безпеки і оборони, що дозволило, в тому числі, можу пишатись цими досягненнями, кардинально зміцнити наш сектор безпеки. Ну і з настанням повномасштабного вторгнення я працюю в руху опору «Вільна Україна», тобто ми продовжуємо в об'єднанні патріотів нашої держави робити все можливе, щоб послаблювати ворога і бути готовими діяти на окупованих територіях або на прифронтових. І останніх півроку, ну, з червня по січень, я був на півдні, на південному напрямку фронту. Зараз ми спостерігаємо уважно за північною ділянкою і знаходжусь зараз саме на цьому напрямку. Тобто ми допомагаємо нашим Збройним силам виконувати їх основні завдання. Наша роль, скоріше, тут зараз допоміжна.
Оскільки ви перебуваєте на півночі нашої держави, давайте почнемо з цього напрямку і проаналізуємо по черзі коротко, так, східний та південний напрямок, але давайте з півночі. Чи зникла загроза того, що все ж таки з території Білорусі можуть піти російські війська ще раз, хоча б для того, щоб спровокувати якимось чином Україну?
Ця загроза не зникла, навпаки, вона розглядається як один із варіантів діяльності агресії Кремля проти нашої держави, тому що йому, ну, особисто Путіну і його оточенню, путінському режиму, скажімо так, надзвичайно важливо, щоб вони перемогли в цій агресії. А для цього їм потрібні додаткові ресурси, додатково розтягнути лінію фронту і розпорошити зусилля України щодо своєї обороноздатності. І тому північний напрямок залишається потенційно небезпечним. Його не можна ігнорувати. Наприклад, як ми себе можемо відчувати абсолютно спокійно, межуючи з Польщею. Навпаки, Польща нам є не тільки партнером, але й в доброму сенсі товаришем і братом в геополітичному, звісно ж, сенсі. І Польща зараз дуже вболіває, щоб Україна перемогла в протистоянні з Російською Федерацією. Чого не скажеш з Республікою, про відносини з Республікою Білорусь, де диктатор Лукашенко за підтримки Путіна на крові практично прийшов до влади в незаконний спосіб і тепер всіляко підіграє Путіну у веденні агресивних дій проти нашої держави. Тому, підсумовуючи, північний напрямок залишається дуже небезпечним, тому що він не тільки слугує територію, з якої злітають літаки для пуску ракет по Україні, але й потенційно ця територія може бути використана для проведення повітряно-десантних операцій або відволікаючих маневрів при організації і проведенні повномасштабного чергового, скажімо, наступального, скажімо, фактору. Тому що те, що зараз ми бачимо в певному сенсі підвищення інтенсивності боїв на певних ділянках фронту, ну це ще не є повноцінним наступом, враховуючи, що ворог не використовує авіацію, не використовує багато ресурсів, які він продовжує накопичувати. Тому я, наприклад, не вважаю, що цей наступ, який зараз ми, ну, про який говоримо, що він нібито вже почався. Це, скоріше за все, підготовка, тому що ми не бачимо декількох основних факторів, які будуть свідчити про реалізацію задуму повноцінного, скажімо, наступу в 2023 році, скажімо так.
Угу. Давайте проаналізуємо цей наступ 23-го року, тому що за інформацією, наприклад, ГУР, основними напрямками вже стали це Куп'янськ Харківської області і Донецька область, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, Вугледар. Це щодо, якщо ми говоримо про схід і південь. Як ви вважаєте, але паралельно зазначають, що ворог занадто виснажений, так, щоб там прорватися через Збройні сили, і не досягають вони ніякого абсолютно успіху, хоча перед ними там стоять якісь певні плани, що до 31 березня вони мають взяти Донецьку та Луганську області. Ось ця виснаженість, як ви вважаєте, вона справжня, чи вони імітують цю виснаженість, щоб потім якимось певним чином завдати ще потужнішого удару?
Ну, по-перше, давайте не забувати, що основна мета Путіна – це не Донецька і Луганська області. Рік тому, коли він оголошував початок так званої спеціальної воєнної операції, а насправді проведення повноцінної агресії проти нашої держави, він мав на меті захоплення України, проведення тут денацифікації, повалення дій законного, скажімо, законно обраної президента української влади.
Влади.
І саме це було основною цілею, метою цієї операції. Тому, враховуючи, що після року ведення бойових дій він не досягнув цієї мети, можна вважати про саме в цьому сенсі провальну реалізацію цієї агресії. Але натомість говорити про виснаження, ну, в певному сенсі ті підготовлені підрозділи, контрактні підрозділи, які останніми роками готувались до вторгнення в Україну, вони в більшості випадків або ліквідовані, або виведені з стану бойової готовності, відправлені на докомплектування. І Путін був змушений просто вчинити непопулярне абсолютне рішення, якого він старанно уникав, і почати етап мобілізації в листопаді, грудні минулого року. За оцінками експертів, було мобілізовано приблизно 300 тисяч росіян. Це його ешелон, скажімо, ешелон першого такого резерву, я би так його назвав. І станом на сьогодні він вже чергово говорить про додаткову мобілізацію ще нам на 100 чи на 200 тисяч. Тобто ми говоримо про те, що попри певні втрати, які несе Російська Федерація, зокрема за останній рік, Путін не рахується з ціною цієї агресії і продовжує мобілізовувати всі необхідні ресурси, щоб її продовжувати. Тобто говорити про те, що вони зараз виснажені, це вводити себе в оману. Вони продовжують бути небезпечними, і нам треба серйозно оцінювати рівень загрози. Це головний маркер, який для нас має бути орієнтиром, що нам робити далі. Тому розслаблятись або вважати, що ось ще місяць ми потерпимо, а вони за місяць остаточно втратять свою боєздатність, це абсолютно неправильна позиція, і ті, хто стверджують зворотнє, вони просто вводять людей в оману.
Щодо виступу Путіна, раз ми про нього згадали, як ви вважаєте, які процеси в Росії, в держави-окупанта розпочнуться після його виступу до федеральних зборів? Чи влада його настільки сильна, там диктатура, що це абсолютно ніяк не вплине на хід подій?
Ну, по-перше, давайте не забувати, що Путін у владі 22 роки, і він дійсно зміг побудувати дієву вертикаль влади, яка, ну, ґрунтується насамперед на поєднанні двох факторів: його ФСБшного минулого і кримінального. Тобто за допомогою двох абсолютно корумпованих і небезпечних систем він побудував кримінально-ФСБшний режим, який контролює абсолютно все в Російській Федерації. І такий режим допомагає йому, маючи необмежену владу, необмежені ресурси, тепер реалізовувати ту мрію, яку він вважає за необхідне. І оці щоденні виступи пропагандистів або його періодичні виступи публічні, або в Валдаї, або на безпекових якихось конференціях, які він там, або питаннях, які йому ставлять, він продовжує формувати собі образ сильного лідера, сильної Російської Федерації, що, власне, і відповідає на запити російського суспільства. Хоча в більшості випадків ми бачимо і певні процеси бродіння в регіонах, що вони кричать там «Путін вор, Путін уходи», але натомість поки що це не призводить до серйозних заворушень, які би зруйнували оту систему його влади і не дозволило йому продовжувати агресію або взагалі перебування на посаді. Тобто от цими виступами він насамперед намагається зміцнити впевненість в тому, що все, що він робить, це відповідає запитам суспільства, що він є успішним лідером, так званим, і що він акела, який не промахнувся, якщо ми вже говоримо мовою Рід'ярда Кіплінга. Тобто цими своїми виступами він намагається зберегти довіру російського населення, і він саме для них адресує всі ці меседжі. Хоча є деякі поодинокі на Захід, які також є сигналами, що він має козирі, які готові розіграти. Я маю на увазі, наприклад, призупинення договору про ядерну зброю. Це також дуже небезпечний сигнал, який Захід миттєво відреагував. Тобто він продовжує залишатись активним гравцем, і це треба враховувати.
Давайте ще перейдемо на фронт і обговоримо декілька аспектів там. Як ви оцінюєте нині ситуацію на фронті? Як би ви її описали? Тому що нещодавно, ще буквально декілька тижнів тому, оцінювали як критичну, інколи оцінюють дуже складну. Зараз покращилася ситуація там порівняно навіть з декількома тижнями тому, коли точилися дуже активні бої біля Бахмуту і в Бахмуті, але все одно хочеться, щоб ви дали оцінку тому, що нині відбувається там.
Ситуація на лінії фронту залишається стабільно важкою. Стабільна, тому що позиції сторін не змінюються принципово. Ніхто не спроможний зараз посунути лінію фронту там на 15, 20, там 50 кілометрів, щоб свідчило про якийсь більш жвавий перебіг подій. Але враховуючи побудовану ешелоновану оборону України, ворогу так само не вдається розвивати успіх. І останні наступальні дії перетворились на суцільну поразку, де було страчено велика кількість особового складу і бойової техніки російських окупаційних військ. Ми не можемо сьогодні говорити про якісь успіхи, яких дуже прагне Російська Федерація, хоча в певному сенсі просування таке дуже повільне на певних ділянках все ж таки відбувається. Це також не можна ігнорувати. Що є критично важливим, на мій погляд, це готовність України формувати і використовувати необхідні резерви. По-перше, для того, щоб мати наступальний потенціал, а по-друге, для того, щоб дати можливість українським військовим, які зараз знаходяться на лінії фронту, бодай місяць-другий на відновлення, відпочинок, тому що деякі підрозділи знаходяться на лінії фронту вже більше 9 місяців, і це, окрім фізичного, дуже потужне моральне виснаження відбувається, і це є деструктивним фактором, який знижує в кінцевому варіанті боєздатність українських військ, хоча моральний дух, безумовно, залишається дуже високий. Тому зловживати цим я би не дуже хотів, щоб ми на одних тих самих військових, на одних тих самих підрозділах і тримали оборону, а потім ще й реалізовували якісь наступальні операції. Я думаю, що для України критично важливо думати про те, що раз ворог формує такі великі обсяги резервів, то і Україні потрібно приділяти цьому увагу. І мені прикро бачити, де там зараз мережою відбуваються там такі відео, де люди уникають призову там або намагаються уникнути захисту нашої країни.
Ви хочете
Це дуже хибна думка, що хтось зможе сховатися, бо якщо наші військові не зможуть втримати окупанта по лінії фронту, то до всіх прийдуть додому, і тоді ви вже будете абсолютно беззахисні. І те, що робить ворог, ми бачили на тимчасово окупованих територіях. Його звірства є частиною зараз розслідувань і, очевидно, будуть частиною великого слідчого процесу на рівні міжнародного військового трибуналу. Так що краще готуватися морально і фізично для того, щоб в разі чого бути готовими замінити тих хлопців, хто з 14-го, там, хто з 22-го року вже перебуває на лінії фронту. Бо це наша спільна мета, наша спільна відповідальність, і хто захоче її уникнути, просто буде платити потім сторицею за це все. Моя така думка.
За інформацією Генштабу, у нас формуються формування військові, так, які готові замінити ті, які нині працюють на фронті. Як ви вважаєте, їх достатньо? Чи через те, що в даному випадку їх недостатньо, ви закликаєте хлопців активніше йти на фронт?
Я бачу, що підрозділи на лінії фронту знаходяться без ротації достатньо великий період часу. Якщо резерви є, то, очевидно, їм також потрібно, це з мого власного досвіду, пройти випробування, скажімо, боєм, хоча б просякнутися атмосферою, яка на лінії фронту, щоб потім бачити, чи це боєздатний підрозділ, чи потребує до підготовки. І не можна резерви, які не були на лінії фронту, потім використовувати одразу в бойових операціях. Вони мають пройти так звану обкатку боєм, щоб послухати, відчути бій, побути на лінії фронту. Тільки після цього ми можемо вважати, що цей підрозділ пройшов необхідну підготовку, вишкіл і готовий до виконання бойових завдань за призначенням. Якщо такі резерви є, то вже час міняти тих, хто на лінії фронту. Це і допоможе нам зберегти ті підрозділи, які зараз на передовій, дати їм можливість відпочити, відновитися, побути вдома, а також набути необхідного досвіду тим, хто власне знаходиться в резервах або знаходиться на лаві запасних, як то кажуть.
Угу. Ще хочу вас запитати ось щодо ракетних обстрілів. Всі очікують на 24 лютого масований ракетний обстріл. Чи він відбудеться 24-го, чи підла окупаційна країна зробить якийсь хитрий крок, ну, до прикладу, випустить ракети там 25-го, 26-го, щоб це було не так очікувано, як 24-го. Чи там навпаки сьогодні. Як ви вважаєте, як буде відбуватися цей ракетний обстріл?
Я вважаю, що під час війни вихідних немає, і кожен день може бути небезпечним у вигляді бойових дій як по ділянці, будь-якій ділянці лінії фронту, так і по всій глибині території нашої держави, тому що сучасне ракетне озброєння, яке використовує ворог, досягає практично будь-якого обласного або населеного пункту нашої держави. Тобто фокусуватись на тому, що саме 24-го Путін нападе, це просто доводити себе до істерії і потім вважати, що 25-го, раз 24-го не напав, 25-го вже не нападе, це абсолютно хибне і неправильне позиціонування. Живіть кожним днем, є день, живіть, працюйте, продовжуйте жити. Ми зараз відслідковуємо, коли відбуваються ракетні пуски, і якщо вони відбудуться, просто проходьте в укриття, і буде ще один день, який ми переживемо обов'язково. І тому не треба заводити себе в стан практично, скажімо, загубленої свідомості, коли люди від очікування негативних подій страждають більше, ніж від самої події. Я думаю, що ще раз наголошую на тому, що для Путіна не марнувати просто ці ракети вже дурно. Я думаю, що він їх накопичує для того, щоб почати підготовчу фазу до наступальної операції, яка якраз і буде мати на меті захоплення всієї України. Для цього йому потрібно насамперед добитися переваги в повітрі. А для цього за допомогою ударів ракетами, дронами або іншим озброєнням, гелікоптерами, літаками він має спробувати подавити українську ПВО. І якщо йому це вдасться, то саме тоді у нас почнуться важкі випробування, ще важчі, ніж зараз. Тому що якщо ворог перехопить ініціативу контролю повітряного простору, тоді у нас будуть набагато складніші умови для оборони нашої держави. Я думаю, що враховуючи, наскільки західна допомога, не тільки військово-технічна, не тільки фінансова, але насамперед розвідувальна, дозволила передбачити плани нападу Путіна в 2022 році. З точністю до дня було за 2 місяці відомо, з точністю до години за декілька днів. Я думаю, що якщо він захоче запустити цей сценарій, це дозволить нам бути готовими і не дозволити Путіну знешкодити наші засоби протиповітряної оборони і протиракетної, і відбити чергову атаку з повітря і встояти на черговому етапі ескалації. Заспокойтесь, вірте нашим Збройним силам, вірте в наших західних партнерів. Ніхто з них не хоче поразки України. І тому буде робитися все можливе, щоб ми не тільки вистояли в протистоянні з Кремлем, а насамперед вийшли переможцем з цього двобою.
А щодо ваших прогнозів, що буде відбуватися найближчим часом на фронті? Адже Буданов нещодавно сказав, що Україну чекають вирішальні бої у середині або у кінці весни. А от більш детально хочеться почути вашу думку, що буде відбуватися на лінії фронту.
Я вам щойно розповів про приблизний сценарій загострення, яке має бути реалізацією цієї підготовчої фази. Тому що те, що він мобілізував людей, те, що він щодня готує їх не тільки на території Російської Федерації, на території Республіки Білорусь, ну, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, він же ж має не тільки утримувати цей контингент мобілізованих, але і врешті-решт якось його зреалізувати. Якщо він просто відпустить в атаку 300 тисяч, ну це питання часу, коли вони будуть ліквідовані. Для того, щоб робити це за воєнним, скажімо, задумом, то це насамперед має бути той сценарій, який я сказав: спроба подавити ПВО України, перехопити контроль над повітрям і за допомогою авіації вже проводити повноцінні наступальні операції по великій ділянці суходолу. Я знову ж говорю, це, на мою думку, найбільш перспективні оціночні судження щодо можливого варіанту дій Російської Федерації. Попри їх виснаженість, у них не залишається іншого варіанту. Їм недостатньо закріпитись на тих територіях, які вони тимчасово окупували. Путін не відмовляється від ідеї захопити всю Україну, а однією обороною він війну не виграє. І тому для того, щоб розуміти, що буде робити ворог, треба оцінювати з його позиції, що би ми робили, будучи на його місці. От саме цей варіант є найбільш вирогідним. Відбудеться він найближчими тижнями, найближчими місяцями, побачимо, тому що дуже багато факторів впливає на етапи реалізації таких великих наступальних дій. Потрібно не тільки накопичити людські резерви, бойову техніку, не тільки логістично забезпечити наступальні операції, але й підготувати їх і зреалізувати з максимально важливим дотриманням всіх заходів. Але ми бачимо, що на початковому етапі цієї агресії рік назад якраз з цим були великі проблеми у Російської Федерації. Але тоді операцію керували генерали, які мали обмежений ресурс. Зараз Путін призначив керувати агресією Росії проти України очільника Генерального штабу генерала Герасимова, який вже не обмежений анічим. В його розпорядженні всі ресурси Російської Федерації. І тому слід очікувати всебічного забезпечення агресії Росії і, очевидно, загострення бойових дій. Я не Нострадамус і не очільник ГУРу, щоб казати про місяці. Просто до цього треба готуватись кожного дня. Коли це настане, побачимо.
Угу. А це щодо ситуації на фронті. А щодо ситуації в тилах і в мирних містах, що, як ви вважаєте, чи будуть ракетні обстріли більш частішими?
Частота ракетних обстрілів залежить від того об'єму ракет і стану пускових установок, тому що він або пускає ракети з повітряного свого флоту, або морського флоту, ну або наземні станції «Іскандери» ще практично не задіюються. Так що побачимо виснаженість і спроможність Російської Федерації щодо відновлення ракет і на що вони їх витрачають. Якщо вони будуть гатити по жилих кварталах, це просто марнування потенціалу. Я ще раз говорю, я очікую, що, очевидно, те, що Путін запускав то повітряні кульки з рефлекторами, то дрони, то ракетні обстріли проводив критичної інфраструктури. Очевидно, що він спробує скомбінувати всі ці вражаючі фактори для того, щоб довести до колапсу нашу систему протиповітряної оборони, щоб не дозволити засобам перезарядитись, і коли ми будемо або змінювати позиції бойового чергування, або перезаряджання, саме в цей момент ПВО є найслабшим. І це найкращий момент для розвиття успіху. Чи зможе він реалізувати? Побачимо. Чи дозволять йому зреалізувати українські Збройні сили? Побачимо. Я на стороні України, на стороні Збройних сил. Я думаю, що, ще раз повторюю, що українські Збройні сили абсолютно фахово оцінюють ситуацію і спроможні давати відсіч на всі прояви агресії Російської Федерації. Тому давайте бути впевнені в тому, що ми вистоїмо попри чисельні атаки Російської Федерації, обов'язково відсвяткуємо нашу перемогу. Не марнуйте своє психічне здоров'я, читаючи анонімні телеграм-канали, де вам малюють Армагеддон 24 лютого, а потім будуть на 8 березня, а потім на 23 лютого.
Не фіксуйтесь на датах, зафіксуйте собі кінцеву мету, що ми маємо перемогти в цій війні. Скільки б вона не тривала, рік, два, три, 5 років. У нас немає іншого виходу, бо якщо ми втомимо через півроку і здамося, то легше нам вже не буде ані ніколи. Ось це вас має мотивувати якнайбільше. І саме тому ми маємо прагнути перемогти Путіна, перемогти Російську Федерацію і довести російські збройні сили, російський путінський режим до неспроможності продовжувати чинити цю агресію проти нашої держави.
Угу. Я вам, Андрію, дуже дякую за розлогі коментарі. Андрій Тетерук, офіцер руху опору "Вільна Україна", був разом із нами. Я ще раз вам вдячна, ще раз слава Україні. Дякую за те, що ви бороните нашу країну.
Героям слава! І давайте не забувати, що ми маємо допомагати і «Повернись живим» фонду реалізовувати дуже важливі проекти Black Box, які переносять війну з території України на територію Російської Федерації. Донатьте, це важливі проекти, які послаблюють Російську Федерацію. А послаблена Росія, власне, наближає нашу перемогу. Тому що ми працюємо над тим, щоб Україна була сильнішою, Росія була слабшою або зникла як держава з мапи світу, так само, як зник Радянський Союз. Слава Україні, друзі!
Героям слава! Дякую вам, що ви долучилися. Це були новини Live. Дякую нашим глядачам. Підписуйтеся, пишіть свої питання та коментарі. При можливості ми будемо ставити їх нашим експертам та гостям. Ви були з новинами Live. Я Олена Халілова. Зустрінемось.